Добрий вечір. Продовжуємо роботу над тридцять, газоном тридцять три нуль вісім. Мотор стоїть. І от з'єднання кабіни пішло. От зробили такий поріг. Трошки, що довго робимо, але тут треба довго, але треба зробити гарно. І от, коротше, вийшло. Такий поріг зробили, то взяли, купили дверку, з дверки вирізали. От. Середина вже у нас проварена. Звідти тут проварена. Потім будемо вище піднімати. Пороги, все. Все у нас так, коротше, получается. Вот така у нас такий вийшов шовчик тут. Вот так. Зараз покажу з другої сторони, як він виглядає. <clears throat> Зараз ми знімали, зараз так, отак виглядає друга сторона. От. Завтра буде вже, о, то двигун стоїть. Зваримо, з'єднаємо кабіну і будемо ставити вже морду. От.